Проєкт «Діти перемоги», ініційований народним депутатом Арсенієм Пушкаренком та покликаний підтримати родини військовослужбовців, продовжує дарувати радість маленьким жителям Житомирщини. Захід вже охопив більшість громад нашої області. Цього разу програма завітала до Піщівської громади. Розпочали з розваг з аніматорами.
Покрутились в іншу сторону і у жабку перетворились. Покажіть мені жабку. А як жабки говорять?
Ну, танцювали, співали, кричали, бігали. Я таке люблю.
Далі на хлопчиків та дівчаток чекала вистава від акторів Житомирського академічного обласного театру ляльок, котрі також долучилися до проєкту.
Добрий день! Яка страшна! Ви що? Не впізнали мене чи що?
А про що була вистава?
Про казку, про ворону, як треба поводитися з сірниками, навчальна казка.
Актори кажуть, у кожну свою виставу для дітлахів закладають якийсь сенс. Зокрема, у цій казці через гру та позитивні емоції навчають маленьких українців правилам поводження на вулиці та вдома, розповідають про важливість дружби та віри у себе.
Діти – це наше майбутнє, і ми повинні його виховувати в певних напрямках, в певній культурі, в традиціях наших українських. Я вважаю, що чим більше ми будемо робити таких заходів, краще буде наше майбутнє.
Наприкінці дітей, як завжди, чекав сюрприз. Найвідоміший песик України «Патрон», з яким вони разом веселилися та зробили спільні фото. Також усі маленькі українці отримали солодкі подарунки. Вже не вперше у заході взяла участь народна депутатка України Тетяна Циба. Говорить, такі проєкти мають неабиякий позитивний вплив на емоційний стан наших дітей у сучасних реаліях.
Взагалі надзвичайно приємно бачити ці усміхнені обличчя дітей, їх щирі емоції, вони підтанцьовували, вони підспівували, вони ледь на сцену не вискакували. І дітям це теж приємно, що вони зможуть не просто очікувати своїх близьких в тривозі, а що вони зможуть рости, зростати, бути здоровими, насолоджуватись життям, наскільки це можливо в таких страшних умовах.
Ініціатор проєкту «Діти перемоги» Арсеній Пушкаренко каже, у час війни важливо повертати маленьких українців у дитинство та дарувати їм позитивні емоції. А щасливі очі та посмішки надихають і дорослих.
Я думаю, що найбільше визнання наших зусиль, нашої ініціативи, крім, звичайно, їхніх емоцій щирих, це, звичайно, їхня вдячність. І ми це відчуваємо. Ось навіть сьогодні з Тетяною ми отримали цей презент. Ми переконані, що це зроблено руками діток, тому дуже приємно отримати, бо це справжнє визнання щирості і дійсно доброти і теплих емоцій.
Важливість проведення таких заходів для хлопчиків і дівчаток відмічають і вчителі навчальних закладів Піщівської громади. Оксана Юхова розповідає, давно не бачила таких щасливих облич.
Дітям потрібно такі свята, тому що вони мають відволіктися від цього всього, що вони бачать там по телевізорах, взагалі чують від дорослих. Ну а таке свято їм дарує трошки радості. Були дуже веселі діти, вони були дуже активні, вони робили те, що їх просили, і співали, і танцювали, і рухи повторювали.
Проєкт «Діти перемоги» не зупиняється і триватиме доти, доки захід не завітає до максимальної кількості дітлахів наших військовослужбовців.